Коротше, причина знайдена. Значить, от звідси, бачите, має отвори і по периметру, і центральний отвір. Ось звідси нагнітається правильна температура, дійсно така, яка співпадає виставленій на датчиках. От тут по периметру нагнітається температура менша. Тобто на центрі получається перегрів. Все, що більш-менш е- від центра трошечки в сторони, якраз оптимальна температура, те і вилуплюється краще за все. А по сторонах маємо недогрів. Я не знаю, в чому причина, можливо, в цьому пластиковому корпусі, який відверто холодний, не зберігає тепло. Можливо, якщо захистити е, корпус якимось теплоізоляційним матеріалом, то, можливо, буде краще. Але з перегрівом по центру теж треба щось робити. Я думаю, що я буду ставити якісь жалюзі, які будуть спрямовувати повітря трошечки в сторони. Коротше, будемо експериментувати. Китаєць доробив наче все, але не все. Всім дякую за поради. Отут є клапан воздушний. Все автоматизовано, але, бачите, є проблема. Всім дякую.